З приводу его. Якщо так по характеристикам, то е, взагалі его – це те, чого не існує, тому що ми спочатку енергія любові, ми – це є любов, а его – це щось ніби те, е, те, що видумано в цьому всесвіті. Тобто його взагалі не існує, але для цього всесвіту його створили, це его таку. Е, це коли ми з вами, в нас є вище наше я і нижче я. Світ двоякості, двойственності. Коли є добре, погане, гаряче, холодно, знов ця двойственність у всьому. І е, его – це коли підключення нашої уваги, уяви і всього більше йде до нижнього нашого нижчого я, скажімо так. Але без нього ми б сюди з вами не втілилися. Отже, якщо коротко, то его – це те, що обов'язково як програма, як енергія, яка ніби обтікає нашу душу перед втіленням і нашу оцю божественну сутність. Да? Тобто є ми як світло, як божественна сутність, в нас є душа божественна, яка, ну, всередині нас, це така енергія, я як бачу, як шар, але кожен по-різному з такими крилишками, да, як у ангела, що вона рухається теж, літає там, коли вилітає з нас. І вона всередині, і ця енергія его, темна, така матеріальна, вона огортає душу ніби для того, щоб ми пройшли цю ілюзію, для того, щоб ми пізнали оцей світ двойственності, двоякості, для того, щоб нас заземлити сильно в матеріальний оцей світ, щоб ми тут народились і проявились, обов'язково була ця розроблена програма его. Для мене це ніби такий вірус, але спеціальний, скажімо, прописаний програмний, да? Тому що ми в голограмі живемо, ви всі знаєте. І ця енергія окутує нас для е, такого проявлення. В когось цієї енергії е, більше, можна сказати, в когось менше, е, в залежності від потенціалу наших душ і ще до нашого втілення. Тобто ми проходимо свої ці шляхи, перевтілення в різних реальностях, в різних всесвітах. І от тут на землі, оце его, де народилося разом з нами, воно, ми без цього б не, тут не проявлялись. Коли ми були, тому що ми втілю, втілювались багато разів, коли ми були а, на одній, на одному континенті, там жили, в одній країні, в іншому, ми проходили свій шлях, кожне життя давали нам якісь свої уроки, які десь добра роль у нас була, десь недобра роль з позиції двоякості, да, оцього, двойственності. І ми оце его змінювали, цю енергію. Тобто десь більше ми вибирали душу, отже, тоді его ніби розчинялось трошки, тобто як оця енергія ніби відлітала і менше ставала, менший вплив на душу, менший вплив на нас. І так з кожного втілення втілення воно змінювалось, або збільшувалась кількість в залежності від нашого вибору, або більш ми в матеріальну сторону йшли, то тоді его більший вплив має, тому що наше нижче я яке позиціонує себе е, як окреме, от є я, є моя реальність, є мої потреби, да? Це тоді ми більше в его. А є інші, і вони, типу, це вони, а в першу чергу, що мені, як я. Его любить, ви знаєте, все контролювати. Абсолютно все. От що касається мене, не мене, всіх, кого я бачу, чую, відчуття, все. Це е, іде нахил на те, е, точка уваги на все, що касається моєї реальності. Тобто от, е, розмовляє людина, яка більше в его з сусідкою, і вона починає тут їй щось, от ти те, а чого ти так, а чого не то, все йому не так тому его. Тобто его вгодити взагалі неможливо ніколи, тому що це его. Его – це взагалі протилежність любові, абсолютно діаметральна протилежність любові. Его е, любе, перше, яке розділення ще таке є, або дуже хвалити нас, да, ну от наше, в кожного є его, абсолютно нема людини, в якої нема повністю его, такої людини немає. Якщо така людина є, то вона перевтілюється у вищий вимір одразу, тому що без его тут жити взагалі неможливо. Навіть майстри, які просвітлені, в них ще все рівно якась часточка его існує. Що вони там не казали, що я вже не в его, то це неможливо. Ця програма тут нас тримає заземленими на землі, іначе ми б вже перейшли у інші світи. І коли людина контролює все, тобто его любить або захвалює, яка ти добра, яка ти хороша, вони всі погані, не дивись там, не ходи, не роби, чи навпаки там щось. Або навпаки все погано, тобто робить з нас жертву. Ти не, не, ти никчемна, ти там недостойна, а чому ти там про себе возомнила, а що ти там говориш, а що ти там це, на що воно тобі, там, чого ти, і так далі. Тобто его все любить контролювати, всі думки, всі, все, що ми робимо, тобто завжди оце уго, е, ум і его, <laughs> заговорюсь, его, ум, коли вони разом працюють, вони нас завжди стараються збити, скажімо так, з божественності, з нашої. Оце наше світло внутрішнє, щоб не проявилось наповну. І е, коли ми своєю свідомістю ще живемо е, і, і увагою своєю, акцентуємо нашу увагу на матеріальному більше світі, на, на зовнішньому, те, що ми бачимо, те ми аналізуємо, те ми пережовуємо в своїй, у своїй голові, да, аналізуємо все. Тобто це ще свідомість більш така матеріальна, ще, ще тяжка енергія, ще більше в его, більше в матеріальному світі. А коли ми вже більше віддаємось Богу, довіряємо, коли ми а, робимо різні там аскези, молитовні аскези, голодаємо там, коли очищаємо тіло, коли ми обираємо добро, більше довіряємо Всесвіту, довіряємо Богу, коли ми дякуємо, благодарствуємо, це також нас возвишає, наша свідомість йде в розширення.
Відповідно, енергія его ніби частково починає розчинятись, ставати менше і менше, і ми все більше в цьому світлі, і душа наша більше возвишається всередині, і це его ніби такими частинками відлипає потрошки. <clears throat> Але цей процес дуже довгий. <clears throat> Не можна просвітлитись так за одну мить, тому що ми накоплювали оці, оці всі наші втілення минулі, накоплювали цей опит і взаємодії з різними людьми, такі частинки ніби кармічні. І також це все дає зв'язок з енергіями Всесвіту. Або ми вибираємо нижче я, взаємодіємо від нижчого я, або ми поєднуємося, обираємо вище я, вищі світи, поєднуємося із своєю душою, живемо серцем, і тоді е, наша реальність і свідомість розширюється, реальність змінюється, і наше его вже не може контролювати. І на цей баланс, це потрібно вийти на такий баланс, коли его ніби вже е, в меншій степені, чим воно було, скажімо так, менше п'ятдесят відсотків, да, а більше душа, більше любов. Тоді его здається, і воно розуміє, що воно вже не контролює. Воно ще, звичайно, буде і, і якби питатися, спробувати ще десь там нам покомандувати, десь там внушити щось, якусь думку чи ще, бо ну, думки притягуються по нашим вібраціям. І его ніби воно способствує, да, якимсь низьким думкам, негативним, там, чи страхи, чи ще щось. А, і воно, его, коли ми, ми вже от більше п'ятдесят відсотків любові, его розуміє, що воно здає позиції, і воно стає так уже все менше, менше, наш его-ум цей все менше, менше, там говорить, накручує вже рідше, рідше, а ми більше душа, ми більше любов. І тоді ніби пере, йде таке, ніби перещолкується щось всередині нас. Ну, ми це, не знаю, може відчути, хтось може не відчути в якийсь період, коли все, ти вже йдеш, ну, назад не повернешся, тобто зворотньої дороги нема, ти у цьому розвитку ти не можеш жити без того, щоб щось робити, щось творити, проявляти, зустрічатися з друзями, разом кудись поїхати, десь побувати, якщо тебе запитують, там дати щось корисне сказати, поділитися, дати корисну пораду, пожаліти так щиро, як від сострадання, да, від співчуття, а не просто з жалості, як мені тебе жалко, йди собі сам там розбирайся в своїй реальності, це якби від его. Да? А від любові ти просто щиро, від душі щось хочеш добре зробити. Як кажуть, поділитися, щось допомогти, коли потребується цього. Тобто уже тоді его, воно ніби стає в таку гармонію, баланс, коли ми віддаємося цьому всесвіту, вже довіряємо і менше контролю стає.